Указ про відзначення Дня працівника соціальної сфери був підписаний в 1999 році. Це єдина структура у державі, яка захищає трудові права працівників усіх сфер діяльності, навіть у такий складний для країни час, зауважив перший заступник голови обласної державної адміністрації Іван Крисак.
Єдина, мабуть, служба — це все-таки ваша, яка стоїть на стражі, на захисті конституційних прав цього ж самого, самого найменшого робітника. І ви першими стаєте і захищаєте закон, який регламентує стосунки між роботодавцем і працівником.
За 9 місяців роботи державні інспектори праці зробили чимало, забезпечували соціальний захист найманих працівників, вживали заходи впливу до усіх, хто порушував трудове законодавство. Найпоширеніші порушення – використання праці людей без оформлення на роботу. Таким чином, в області 63 працівники були позбавлені права на пенсійне та загальнообов'язкове державне страхування. За 9 місяців в інспекцію з питань праці звернулося більше 400 громадян.
Протягом січня-вересня цього року державними інспекторами праці здійснено 562 наглядово-інспекційних заходи. Стан додержання виконання законодавства про працю, оплату праці перевірено на 549 підприємствах, установах і організаціях. Перевірено 35 підприємств-боржників з виплати заробітної плати. Протягом 9 місяців цього року перевірками було виявлено 2365 порушень вимог законодавства про працю, з яких майже 50% порушення вимог законодавства про оплату праці.
Для того, щоб відзначити День працівника соціальної сфери, зібралися і ветерани інспекції праці, і молоді працівники. Найактивніших нагородили грамотами обласної ради та адміністрації.